Сторінка 22. Повідомиш, як вирішиш. Спробую поводитися відповідним чином. Вона широко усміхнулася, чи то радше вишкірилася. Отак і тримайся, але не будь із ним занадто зухвалою. Чому мене присипляють уночі? Застережні заходи, урешті-решт, отам, праворуч, є височенька скеля. Це її ремарка змусила мене замислитися над тим, скільки дівчат встигли зістрибнути з тієї скелі вниз, поки наш тюремщик вдався до застережних заходів. Я спробувала прикинути, яке заввишки це рукотворне одоробло, 25, може 30 футів, чи достатньо це високо, щоб той, хто стрибне вниз, помер на місці. Я вже звикла, що щоранку, коли завершиться вплив снодійного, прокидається у своїй кімнаті із незмінною Лайонет на табуреті обіч ліжка, але наприкінці першого тижня я отямилася, лежачи до лилиць на жорсткій лавці. В повітрі гостро пахло антисептиком. Це була інша кімната, більша, з металевими стінами замість звичайних скляних, а ще в ній хтось був. Спершу я його не бачила, бо очі в мене досить злипалися від снодійного, але я відчула чужу присутність. Я намагалась дихати рівно й повільно, щосили нашорошуючи вуха, але раптом чиясь долоня лягла на мою голу гомілку. Я знаю, що ти отямилася. Це був чоловічий голос, не надто гучний, із середньоатлантичним акцентом, приємний голос. Долоня ковзнула по моїй нозі, по сідниці, вгору, по лінії хребта. Там, де він торкався мене, шкіру брали сироти, хоча в кімнаті було тепло. Мені треба, щоб ти лежала незрушно, інакше нам обом доведеться про це пошкодувати. Я спробувала була повернути голову на звук його голосу, але долоня лягла мені на потилицю, не даючи поворухнутися. Мені б не хотілося тебе зв'язувати, щоб виконати свою роботу. Це зіпсує обриси. Якщо ти не впевнена, що зможеш лежати, не рухаючись, я дам тобі дещо для вирішення цієї проблеми. Знов таки, мені б не хотілося до цього вдаватися. То як, лежатимеш смирно? Задля чого? Спитала я майже пошепки. Він сунув мені в долоню якийсь гладенький, наче глянцевий папірець. Я спробувала було розплющити очі, але після снодійного віки в мене завжди страшенно злипалися, набагато сильніше, ніж зазвичай вранці. Якщо ви не збираєтеся починати просто зараз, можна я сяду? Його пальці торкнулись мого волосся. Нігті легенько дряпанули шкіру голови. Можна, озвався він. Голос звучав дещо здивовано. Втім, мені вже все ж таки допомогло сісти на ослоні. Я протерла очі і глянула світлину, яку тримала.
руці, відчуваючи, як він далі пестить моє волосся.